Так, друзі, усім привіт! Сьогодні прийшов зранку годувати своїх пацанів. Ось такі вони, бачите, стоять. Покажу вам їх зверху. Чого ти рішиш? Отак виїдають завжди корм. Кажу, друзі, ніколи нічого не залишається. Сінаж доїдають, комбікорм, що їм кидаю, постійно все, кажу, до кінця з'їдають. Під ноги нічого зовсім не беруть. Втрат немає, все повністю з'їдають. Ось такі, бачите, бичечки. Пару днів я їх годував сіном, бо в нас були морози там під мінус 15, ну навіть може і під мінус 20 градусів. І не зміг завести свого МТЗюка, щоб притягнути оці тюки з сінажу, що в мене там на дорозі стоять. То щось, ну, декілька днів годував їх сіном. То скажу, що в порівнянні зі сінажем, то ну, сіном, друзі, вони так не наїдаються. Тож їм накидував тут за драбинку, так нормально втрамбовував. З'їдають, проходить буквально 3-4 годинки і все, бички стають, починають ричити, хочуть ще б їм так як докинути цього сіна. А от як кину сінажу, воно візуально виглядає небагато, так як по об'єму, набагато менше. Ну вони його наїдаються і вони, кажу, вони набагато ситніші. Ось так. Зараз я їм буду, ну, кидати сьогодні сінаж, бо вчора затягнув тюки. От кажу, в порівнянні зі сіном, то сінаж для них, для відгодівлі, дивлюся, набагато кращий. Вони від нього набагато так як краще наїдаються і більш ситні. Ось такі, бачите, бичачки. Не знаю, від чого це залежить. Може від того, що той сінаж втрамбований, може він від того, що більш калорійний. Ось.
Ну, от це, що я замітив. Вони і сіно гарно їдять, ну то, що кажу. То, що від нього вони не є такими ситими. Ось такі, бачите, пацани. Ну що ви дивитесь на мене? Зараз кину вам корму. Зараз у нас, друзі, вже може десь по 9. Бо я так йду годувати біля 8 годинки. 8 так по 8. Перше годую оці бички, що там в тій стайні, ті менші. Бички погодую свині і пізніше йду оцю партію годувати. А так відгодівля займає у мене десь 1,5 години, плюс-мінус. Ось так. Взяв під ними, підчистив. Отож, в попередньому відео там мені мої підписники написали, що бички грязні, треба під них брати, підстелювати якусь там солому. Соломи, друзі, ніколи під них не підстелюю, бо вважаю, що це не потрібно. Бичок сам по собі, він так як гадить під себе і кажу, що би ви не робили, як би ви це не старалися під нього підстелювати, він все одно буде вимазуватись. Тільки от два рази на день згортаю під ними оцей гній, зранку, надвечір і все. Ну і по чистоті, я думаю, що нормальні. Ну є тут трохи задниця, повимазував собі, ну це не є критично. А так, от передок, бички, кажу, всі чистенькі, тому цієї соломи не потрібно. Це хіба лишній раз прийдеться оцю солому з гноєм викидати. А так, самий гній викидає, це набагато простіше. А зараз солома, воно лопатою трохи буде важче це брати згортати. Тому кажу, не потрібно цього. То, що два рази на день під ними підчистити, і цього повністю бере вистачає. Ось такі бички. Їм тут теж нормально, тут не є що мокро, вся оця сеча, все стікає. От. Так що, думаю, по цьому пояснив. Ось, друзі, цей сінаж, що я вчора затягнув їм. Вчора їх погодував надвечір. І от зранку зараз буду їм давати, коротше. Так воно все бере виглядає. Зняв плівку. Трохи собі тут сокирою розрубав. Плівку знімаю сокирою. Дуже гарно сокира бере, ріжить оцю плівку. Бо як берете нож, бо як берете ніж, то воно трохи важкувато йде. Плівка теж якась така упруга. Дуже теж важко її взяти, перерізати. Ось така маса, такий тюк попався цього сінажу. Ну, я вам вже казав, що одного тюка вистачає на 7-10 днів. Ось для таких бичків. Якщо брати для малих телят, що в мене там в стайні стоять, то я думаю, що одного тюка вистачить десь на місяць, може і навіть більше, як на місяць. Ось. Телятам теж кидаю, вони теж гарно їдять. Тому, кажу, корм, друзі, дуже хороший, дуже він ситний.
В ньому набагато більше, я казав, вітамінів, чим в сіні, більше там білка, протеїну, ну теж можете собі в інтернеті почитати про нього. Його набагато простіше заготовляти. От якщо взяти там сіно, для сіна це має бути дуже хороша погода, ну, не має падати дощ, ну, плюсова температура має бути. Ну і буває, якщо дуже жарко, ви скосите, наприклад, люцерну, можете цю люцерку пересушити, і от як їдете тюкувати, оце листя з цієї люцерки, воно любить все осипатися. І буває, затюкував все, ну, одне тільки стебло. Листя осипалось і, кажу, все бере пропадає. А в випадку, якщо брати зі сінажем, ви берете, тюкуєте більш таку вогкішу масу, і оце листя, воно нічого не осипається, все, кажу, бере, зберігається і запресували, відкрили тюк пізніше і, кажу, все попадає до худоби, вона все бере, це все з'їдає. Ну і ще один такий плюс. Сінаж набагато простіше зберігати, чим сіно. Для сіна треба будувати якийсь сіник, або там, я не знаю, брезентом накривати оці тюки, бо теж зараз вітер, там дощ, сніг, воно все буде замокати і оце сіно буде псуватися. А сінаж він запечатаний у цю плівку. Ось. Сінаж, друзі, запечатаний в цю плівку, ви собі десь вдома собі це складаєте, і воно може під відкритим небом стояти там рік, 2 роки, 5 років, 4 роки. Ну, йому нічого не буде. Основне цю плівку не прорізати, щоб туди не попадало повітря, бо він тоді почнеться так як псуватися. Ось так. Ось такі плюси. Особисто, якби я мав свій прес, то я би розглядав заготівлю ось такого корму. Ну, кажу, дуже він мені сподобався. Тому, друзі, хто має можливість, або там думає в дальнішому тримати корови, або там бички на відгодівлю, і от думає, яку собі технологію заготівлі кормів вибрати, то от рекомендую вам сінаж. Ця технологія дуже популярна в Європі. Ось, ну, у нас, дуже так скажу, воно зараз тільки набирає популярності. Тому вирішив ще раз вам розказати про цей сінаж, бо кажу, залишилось 2 тюки, вже хочу згодувати. Годую я цим сінажем бичків від середини жовтня. Може, так як більше вже буде як 3 місяці. Ось. Думаю, вам пояснив. Ось таке попалося. Ця маса, бачите.
Буває навіть, що така якась трава попадається. Бачите. Не є там, що дуже супер-пупер, але все одно вони, кажуть, все до кінця з'їдають. От сіно вони, може, таке будуть лишати там. Щось може грубе попадеться, теж не доїдають. А от в сінажі, я не знаю, вони все до кінця беруть, завжди з'їдають. Чи то від того, що він більш такий вогкіший, і воно може оця маса більш така м'яка. Чи від того, що має приємний запах, воно більш може смачніше і через це вони так з'їдають. Ну кажу, проблем, друзі, з цим сінажем взагалі немає. Їдять просто чудово. Так, друзі, все. Закидав їм, бачите, цього сінажу, почали бички вже всі їсти. Ось такі вони. Хтось в коментарях питався, задавав питання, чому я їм січки не даю. Торік я різав січку, а цього року, ну, чомусь не ріжу і не кидаю їм. Для цього я купив сінаж, вони оцей сінаж гарно з'їдають, ну і для чого цю січку різати? Витрачати лишній час. Кажу, сінажу закинув, і вони гарно все з'їдають. Корм дуже такий універсальний і не потрібно цієї січки різати. Закидали собі і все. Комбікорм, сінаж, вода і ось така, друзі, відгодівля. Міг купити їм ще жому. КАМАЗ, жому у нас коштує біля 11 тисяч гривень. КАМАЗ або МАЗ, не знаю, скільки там точно тонн. Ну, не купляв, бо я оцих бичків думаю продавати. А зараз візьму, закажу цілу машину. Ну, кому я цей жом буду давати? Для тих бичків, ну, це буде забагато, для тих, що в стайні, там друга партія. Тому, друзі, не купляв. Годую тим, що от маю. Можна і відходів поїхати купити на агрофірму, там сушать кукурудзу. Можна поїхати брагу привезти, у нас тут є спиртзавод, там така каша з кукурудзи, можна теж годувати. Ну, кажу, цих бичків планую здавати, для тих дуже там ті бички менші, і буду годувати тим, що маю. Якщо би мав більше бичків, то може би щось купляв, може би жому ще замовив, може би там браги привіз. Ось, ну, брагу можна поїхати безкоштовно взяти, то що там треба пару соток заплатити, що людині що закачає. Можна годувати. У нас навіть є деякі фермери, ну, які мають там трохи більше худоби, вони їдуть у цю брагу, купляють там, і вони постійно свою худобу годують.
Можна сказати, такий майже безкоштовний корм. По цінах, друзі, скажу, що ну, якщо в нас тут взяти бійню, де я хотів здавати, то ціна трохи просіла. Перед Новим роком була по 65 гривень, вони тоді стали на... Ну, так як пішли на свята, бійня, коротше, не працювала, не закупляли худобу, то ціна впала до 60 гривень. Може зараз будуть знову закупляти, може підніметься. Може так не буде худоби. Тому кажу, у нас ціна просіла. Може десь в других областях ціна там тримається на тому самому рівні, там біля 65 гривень. Дехто пише мені в коментарях, що є ціна навіть по 70-72 гривні, ну не знаю, наскільки це правда. Ну поки що я ще вирішив оцих пару тижнів потримати, думаю, так до кінця січня місяця, може підніметься ціна, то тоді буду їх брати здавати. Бо сьогодні віддати їх по 60 гривень, я вважаю, що це і дуже мало. Тож, як не як, біля них є купа роботи, цілий рік годувати, працювати. Пішли затрати на цей сінаж, на те ж саме сіно, на той же самий комбікорм, зерно. Як це все порахувати і продати по таких низьких цінах, ці бички, ну кажу, це трохи буде нерозумно. Тому беру ще їх годую. І там ще беруть, питають, як найкраще продавати, по замірах чи по виходу м'яса. Найкраще буде по виходу м'яса. Ну, набиту, так як відвіз на бійню, забив і оте, що воно там вийде, заважить, пробиваєте по ціні. І це, друзі, саме найкращий буде варіант. Бо по замірах бичок може показати, наприклад, от якщо візьмемо цього сірого, він має, наприклад, 400 кг, ну, насправді він має більше. 400 кг сьогодні, якщо помножити на 65 гривень, це буде у нас 26 тисяч гривень. А якщо забити його на бійні, битої ваги бичок він дає 60-70%. От. Він може дати не 200 кг, от як ви собі думаєте, що там важить 400 кг і наполовину, так як 50%, 200 битої має дати. От. А він може більше дати, там 220, 230 кг. Ну, якщо взяти нині 220 кг, взяти, пробити по битій, по ціні на биту вагу, так як по 130 гривень, то в нас буде 28 400 гривень буде, от, я вже порахував. Так як на 2400 гривень буде більше, чим, кажу, продати по замірах. Ось. Може і більше дати, не 220, може і 230 кг вийти, може і 240, ну кажу, це треба дивитися на вгодованість бичків. Чим краще бичок вгодований, чим в нього краща задниця, хребет, тут має бути, друзі, ось такий рівець, шия має бути ось ця хлібина. От. І тоді такого бичка гарно вести, на бійню, здавати, і по виходу м'яса він гарно пізніше видає. І тоді ви нормально заробляєте.
Тому якось так. Ось такі бички. Думаю, теж вам по цьому пояснив. Ось так. Бачите, їдять. Заміри не робив. Теж, може, хтось буде питати. Не роблю, друзі, бо кажу, бички підбивають. Вже як буду їх здавати, то пізніше їх візьму, всіх переміряю. Ну, вони так вже на сьогодні мають від 450 до більше як 500 кг. Отой червоний, отой другий від малюка, то він вже десь має, я думаю, що біля 520, біля 530 кг. Отакий досить гарний, широкий, довгий досить. Ось. Цей червоний теж, бачите, гарний. От дивіться, я вам зараз камеру опущу, бачите, він від цього сірого він десь буде на 30-40 см вищим. Ось так. Ну то, що по угодованості він такий собі. От бачите, дивіться. На 30 см він буде точно вищим, бачите. Ну то, що по угодованості він не є дуже суперовим. Також питали мене, що це за порода. Це, друзі, у нас сементали. Ну, правда, я не знаю, наскільки вони є чистокровними. Цих бичків я брав тут свого знайомого фермера в сусідньому селі. Він там має поголів'я корів, оцих сементалів. Ось у нього я брав. Порода така досить непогана. Порівнюючи їх з цими голштинами, то я таких проблем з ними не мав. Ніхто мені на ноги не падав, нікого там не було таких поносів, ну то, що там один малюк мав. Ось, і там в півроку бички вже мали по 200, ну там 180, хтось мав, хтось там 200, хтось може більше там 200 кілограмів мав. Ось, а ті голштини, я навіть не знаю, чи вони в рік часу таку вагу будуть мати. Тому кажу, хто хоче брати на відгодівлю, то беріть, друзі, більш таку м'ясну, м'ясо-молочну породу. Ось дивіться, який оцей червоний. Він між ними саме буйний такий, всіх бере, підбиває. Бачите, як, друзі, всі їдять оцей сінаж. Що ти дивишся на мене? Це наш малюк. Отакий підтягнувся. Теж ж десь має біля 440-450 кілограмів. Ось такі ці бички, бачите. І по стайні, друзі, хтось в мене там ще питався, яку, ну, стайню собі побудувати, щоб оцих бичків тримати. В мене стайня сама оця має От точно не знаю. Здається, 11 метрів в довжину. Сюди знаю точно, що має 3,80 і в висоту, ну десь біля 3 метрів, може і більше. В такій стайні можна тримати 8 штук бичків. Можна і більше, там навіть і 9-10 штук, але як вони виростають, їм трохи не вистачає місця. І кажу, ідеально це 8 штук, я вам вже казав. Є в мене ось така драбинка. Сюди я все кидаю їм сіно, солому можна кидати, ну якщо будуть їсти там сінаж, травичку от возив, закидав. Ну, дуже зручно, воно, якщо кидати в жолоб, вони будуть вигортати і воно все пізніше буде пропадати. А туди кинув, і вони собі мекають і так їдять. Ну і оцей жолоб, теж дуже хороший плюс. Туди можна зерно сипати, воду наливати. Вони собі звідтам беруть, виїдають яблука, ось з літом сипав, гарбузи. Жом можна кидати, брагу, ну кажу. Це ось, якщо є такий жолоб і така драбинка, це дуже зручно, корма ніякі не пропадають, і вони собі з того жолоба сідають. Жолоб сам металічний. Це є, друзі, труба. Діаметр точно не знаю. Ну там десь буде 55-60 см сам діаметр цієї труби. Стінка тут десь буде 5 або 6 мм. Ось так. Так воно все виглядає. То, що в мене один мінус, що тут в мене дуже вузько. Якщо б я робив стайню, то я би зробив трохи на пів метра ширшою. У мене 3,80. Ви можете зробити десь на 4, ну на 4, може трохи буде замало, десь на 4,50. Щоб собі спокійно згортати оцей гній. Або, якщо маєте, друзі, змогу, якщо вам там підходить, можете собі поставити якийсь транспортер, щоб оцей гній тільки зісунув і цей транспортер брав та як сував і кидав там на яму, на купу. Ось. Ну, це може бути транспортер, типу оцей ТСН, або дехто зі шнека робить таку яму, є шнек, включає. Ось, туди все суває, і воно по шнеку теж на купу все викидає. Ну, теж є різні способи. Ось так. Це ось такий варіант. Також непогано буде, якщо годувати спереді. Я от годую їх ззаді, заходжу, а можна зробити, що ще спереді. Прохід такий десь метр, півтора метра, щоб ви собі заходили і так же само за цю драбинку кидали оцей корм, чи там Не знаю, жом якийсь сипало чи якесь зерно засипало, теж це буде набагато зручніше, бо якщо заходити ззаду, теж бичок може якийсь там вдарити, рогами може підбивати. Ось. А спереду собі зайшов, то собі спокійно ходите. Ну тоді вже прийдеться оцю стайню будувати не на 4 там, чи 4,50 по ширині, а вже десь на 5 чи на 6 метрів. Ось. Ось так. Можете собі там спереді ще навіть і ширше зробити. В дальнішому собі купити трактор, на цей трактор поставити погрузчик. Можете в цей погрузчик собі накидати тюки або там силосу якогось поїхати набрати. Заїжджаєте туди трактором і собі з ковша лопатою можете їм закидати в жолоб корм і так годувати. Або там в ідеалі можна оцей кормороздатчик купити і там вал відбору включив, і оцей корм з цього погрузчика насипається прямо у цей жолоб. Ось так. Ну, кажу, друзі, тут є багато різних способів, основне бюджет. Ось так. Ну і висоту потолків теж рекомендую вам робити трохи вищою, бо є дехто думає, що треба нижче зробити, щоб їм зимою було так як тепліше. Воно, ну це трохи є погано, особливо літом. Якщо дуже сильна спека, жарко, то якщо будуть дуже низькі потолки, то я не знаю, як буде багато худоби, багато бичків стояти, то їм буде дуже жарко. Ось, в мене трохи потолки вищі, то кажу, такої проблеми немає. І то, друзі, буває, як літом, кажу, дуже жарко, то їм теж трохи важкувато. Вони навіть дуже і їсти не хочуть, дуже, кажу, сильно потіють. І особо дуже в таку погоду, якщо жарко, вони навіть і рости не хочуть. Тому теж на це зверніть увагу, старайтеся потолки зробити вищими. От навіть сьогодні я сюди заходжу, от запаху там такого, що дуже сильно смердить, тут немає. Собі заходиш, кажу, спокійно працюєш, в мене вікна ще є, я собі всі вікна відкриваю, воно так як в мене замість такої витяжки. Двері можу відкрити, зроблю такий трохи протяг і кажу, їм тут нормально. Ось такі, друзі, бичечки. Записав таке коротеньке відео. Відповів вам на деякі коментарі. Ну, більше не знаю, що розказати, або теж пишіть, задавайте мені питання, буду вам відповідати. Ще бачите, ось так їдять. Ну, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ставимо, друзі, вподобайки, підписуємося на канал. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.